Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми дивимося, вивчаємо та порівнюємо нові та оновлені спальники від Sea to Summit під назвою Spark та Spark Pro. У цьому сезоні компанія Sea to Summit оновила свою лінійку спальників, зокрема і спальники Spark. Тепер там з'явилися нові матеріали і дещо змінився температурний рейтинг. А також додався новий спальник під назвою Spark Pro. Отже, що ми тепер маємо? Новий спальник Spark є в чотирьох температурних варіантах: на плюс 7, мінус 1, мінус 9 та мінус 18. Це нижній ліміт комфорту. Також кожен з цих чотирьох спальників має версію Regular на зріст до 185 см і версію Long на зріст до 198 см. Але відразу скажу, що Regular версія вона до того ж вужча, тому навіть якщо ви маєте менший зріст, все одно перевірте, наскільки вам комфортно лежати всередині. Spark на мінус 9 має також версію Double на двох людей. Але це ще не все. Тепер замість назви Flame, що були жіночими версіями Spark, є просто жіночі Sparки на плюс 7, мінус 1 та мінус 9. Вони підходять на зріст до 170 см і мають відмінну від звичайного Spark форму. Далі ми будемо говорити про модель Spark на мінус 1, оскільки це найбільш універсальний температурний режим, трьохсезонний, який підходить для походів у літніх горах. Та порівняємо його з моделлю Pro, яка має варіанти лише на мінус 1 та мінус 9 і випускається також у версіях Regular та Long. Отже, з версіями ми розібралися, тепер давайте про особливості моделі Spark -1. Від старих Sparkів у нього збереглася конструкція пухових пакетів. Вище вертикальні, а нижче горизонтальні. Причому саме у версії на мінус 1 є пакети з теплими швами та перегородками всередині, а в ногах пакети з холодними швами прошиті наскрізь. У тепліших версій всі шви теплі. Зовнішня тканина має щільність 10 ден, вона відрізняється від тканини у попередній версії, вона оброблена DWR покриттям, щоб краплі конденсату не потрапляли всередину. Підкладка також 10 ден. Маємо коротку блискавку до середини. Відмічу, що конструкція застібки не дозволяє зажовувати тканину, і це дійсно працює.
Внизу маємо ще один бігунок, раптом ви захочете зробити вентиляцію. Біля капюшона є шнурок-затяжка, що затягує окремо верхню та нижню частину отвору для обличчя. Внизу, звісно, геометрично виділена область для ніг. Вага спальнику на -1 в розмірі регуляр
493 грами.
-1, нагадаю, це ліміт комфорту, а температура комфорту тут 4 градуси. Вага наповнювача 265 грамів. Наповнювач тут гусячий пух з Fill Power 850+ та водовідштовхувальною обробкою. А тепер давайте порівняємо ці цифри з характеристиками Spark Pro на ту ж саму температуру. Pro версія важить 619 грамів в розмірі Regular, а вага наповнювача тут 310 грамів. Хоча Fill Power цього пуху аж 950+, тобто теоретично, якщо спальники на однакову температуру, то Pro версія мала би важити навіть менше. Але такі прямі кореляції тут не працюють. Давайте поглянемо на конструкцію. По-перше, тут набагато більше блискавок. Спальник можна відкрити як книжку, окремо можна відкрити ноги, а ще з протилежної сторони від основної є додаткова блискавка для руки. Через це, до речі, затяжка для капюшона тут розділена окремо для верхньої частини, окремо для нижньої частини. Звісно, ці елементи роблять спальник важчим, але також це змушує виробника закривати холодні зони напроти всіх блискавок додатковими пуховими пакетами. Тому, вірогідно, і пуху такий спальник потребує більше. Також зазначимо, що спальники мають мішок для зберігання, як на мене, занадто маленький, тому раджу вам зберігати спальник у більшому сітчастому мішку чи розвішеним, а також є 8-літровий компресійний мішок, як на мене, теж не дуже підходящий для ультралайт спальника. У того ж таки Sea to Summit є легші і менші компресійники із силіконізованої кордюри. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.